Підписались на канал, поставили лайк і замовили у мене стартовий пакет Joice Start. Дивіться, який він класний. Безлімітний трафік на 38 застосунків, 15 гіг 4G інтернету, 800 хвилин на всі мережі України, безліміт у мережі Vodafone. Також ви можете установити додаток Мой Vodafone і користуватися. Коштує всього ж 150 гривень. Берете, вставляєте сімочку, вона вже на місяць проплачена, і користуєтесь. Ви можете перейти на Joice Pro і будете платити в місяць 230 гривень. От бачите, перехід у тариф написано. Кого зацікавив цей пакет, пишіть, вишлю новою почтою по предоплаті.